Так, дивіться, ще раз знімаю вам відео, щоб потім не було ніяких. Показую, дивіться. Мотор робить просто як часи, нічого не стукає, не грюкає, антифріз чистесенький. Все чисто, ніяких бульків немає. Мотор в ідеальному стані. Нічого не пре, все файно. Чистесенький. По моторі взагалі ніяких питань немає. Ніяких потьоків масла е, чи ще щось там. Все в оригіналі. Мотор не мився, отакий він приїхав як зі Швейцарії, по, по болтиках нічого не кручено, ніхто нічого не знімав, всі болти в оригіналі, бачите? Стоїть хороший акумулятор, практично новий, сильний, на сімдесят чотири. Під кришкою також, подивіться, все в ідеалі, ніяких потьоків масла, нічого немає, нічого ніде, все в гарному стані. Е, по наклеїчки заводські, радіатор також в гарному стані. Всі наклейки, все присутньо. Також тут все в оригіналі. Працює як швейцарські часи. По болтиках тут також ніхто нічого не знімав, не крутив. Тут також все в гарному стані. Фари тут стоять біксенонові, класні фари, поворотні. Е, є омивач фар, протитуманні фари. Також він код для перевірки. Перевіряйте. По салоні трошки вимазана, бо я їжджу, але коврики не затерті, не витерті, як є, буває, приїжджають машини. Заглушу її. Ой. Так, два ключі присутні ось таких. Два гарних ключика. Так, по болтах так само. Все в оригіналі, ніхто нічого не знімав, не крутив, нічого не кручено. Пластик в гарному стані, не зацарапаний. Такі гарні педалі, то просто вимазане, треба повитирати. Я так легенько її почистив. Також по сідушці все в гарному стані. Руль також в гарному стані. Бачите, мультируль є, класна комплектація, скрізь перемикання, бо є ще голі рулі, кліма є, все працює. Підігріви сидінь, такий гарний монітор заводський в них в Шкодах. Є, що вони також без монітора йдуть. Такий карманчик, тут панель вся чистесенька, не зацарапана. Такі накладки AllDrive. Тут також він-код для перевірочки. Тут також болти, ніхто нічого не знімав, не крутив. Все в гарному стані.
Криша чистенька, без граду, то просто від доща плямки такі засохші. Також дверна карта задня в гарному стані, задні стеклопідіймачі є, що немає їх, весла ті. Тут також ніхто нічого не крутив, не знімав. Тут також пройом в гарному стані. Їздили, треба попилососити. Так, диски тормозні в ідеальному стані, також не зацарапані, не почухрані. Тормозні колодки як нові, не треба замінювати. Бліни також ці диски в гарному стані. Фари, фари цілесенькі, ніде нічого не по-, не побито, не пошкоджено. Є форкопчик, є розеточка для розетки, знизу днище як нове, є задні партроніки. Так, є запаска. Домкрата не було, чесно, я його не забирав. Але нова запаска повноцінна, є ключ, є крюк, все присутньо, номерний знак, є шторка, бо є, що люди їх забирають, продають окремо, я її не забирав, нічого. Тут також все в оригіналі, що навіть смазка змащують, щоб не ржавіло. Швейцарці, Швейцарії. Тут також все гарно. Так. Дверна карта ось ця в ідеальному стані, десь вимазано. Так, все в гарному стані, ніде нічого не поцарапано. Такий ззаді є карманчик, щось собі там ложити. Такий підлокотник є взаді гарний. Тут по пройомах також ніхто нічого не крутив, болти всі на місці, цілі. Все цілесеньке. Щеплення бере гарно, м'ягеньке. Тут також ніхто нічого не крутив. Ось ця дверна карта в ідеальному стані. Знизу в ідеальному стані, нічого ніде, ніяких рижичків, нічого немає. Пороги в гарному стані, як нові. Пластик в гарному стані. Є такий карманчик, є така бірочка, що масло замінювали в Швейцарії на сто вісімдесят чотири тисячі, на двісті тисяч, певно, що потрібно зараз замін-, замінити масло буде.
Так. Є сервісна книжка оригінальна. Є сервісна книжка оригінальна з всіма відмітками. Так. Перші сторінки, Шкода, автомобілі, сервіс. Далі п'ятдесят тисяч, у дві тисячі чотирнадцятому році п'ятдесят шість тисяч кілометрів пройдено. Е, в п'ятнадцятому році вісімдесят шість тисяч пройдено. Також Шкода сервіс, оригінальна печатка, нічого не підроблено, Еша Швейцарія. Все, все гарно. сто сімнадцять тисяч Шкода сервіс була пройдено. Отут можете собі поперекладати через Google перекладач. Е, щось там замінювалося. Зараз так замінювалося, м, певно, що масло. Е, щось там мінялося. Треба поперекладати. сто тридцять дев'ять тисяч. А обслужували Haldex, повний привід обслужували, певно, олію міняли, масло. На сто сорок тисяч в приводі міняли. Ну, щось бачу записано, щось робили. Далі на сто п'ятдесят п'ять тисяч також щось міняли, робили. Далі сто шістдесят дев'ять тисяч, на сто вісімдесят чотири. Ремінь міняли, помпу якусь міняли. Е, треба буде поперекладати. Е, на сто вісімдесят чотири щось також робили. На сто дев'яносто дев'ять тисяч було потрібно зробити сервіс. Зараз двісті дві. три тисячі. Так. Е, всі документи. Всі документи автомобіля, швейцарський техпаспорт, все присутньо. Все є, ніяких проблем з документами не буде. Машина розмитнена на фірму. Машина розмитнена в Рівному. У нас фірма знаходиться в, в Рівному. Такі карманчики, прикурювач, закривання машини. Машина на свої роки дійсно в хорошому стані. Зараз таку шкоду тяжко знайти по Швейцарії. Щоб була на гарній комплектації, і щоб був і підігріви, і кліма, або пуста комплектація, або ще щось. Так що показав вам все, як є. Є десь тут така царапинка маленька, десь легенько дернуто так чуть-чуть, то нічого страшного немає. Є датчик світла, датчик дождя, все в гарному стані. Ззаді вікна затоніровані з заводу, можна ще буде передні собі затонувати, бокові. Кліренс автомобіля високий. Такий кліренс. Зараз ще покажу вам додаткові колеса.